в них продажах в Німеччині, от якщо машини іменно купляти і продавати, ну, витягнути, забезпечити сім'ю і по доходах іменно да, щоб от іменно за місяць на на жисть хватало. м не знаю, якщо тупо стартувати що так, без кліентури, без нічого, так я свіжий е-е, починаю займатися, ну мінуса буду первих пол полгода, може й год, напевно, я думаю. Ну, тяжловато буде. То есть вот е, я только на заказах реально, ну, витягувати можна, да. Да вас там щось продержеть, сколько те соціал полгода дасть вам. Покажете оборот, все сразу же. До свидання. А якщо не без оборота, без оборота, то ви тут ніхто тоді, ну, якби. Ти нікуди не, не не ну, в общем, ніхто тебе не считать нужним ніде не буде, не на одному аукціоні, то есть так що ймете в виду, то есть, если ви. А якщо ви хочете стартонути, скажете, да, я сейчас там 20 машин куплю, не купиш ти 20, тому що де ти що ти, де бабки взяв і все остально. Так, тут це не та страна, що тут одразу заїхав з грошима. О, тут ну, би така ситуація. Так що на одних продажах на одних продажах ті Надо треба ще помімо того, якісь доходи, щоб були офіційна робота ще десь теж, либо, либо, щоб ще доход був.